Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» в ефірі П'ятого каналу. Гість нашої програми сьогодні Олексій Павленко, міністр аграрної політики України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з найголовнішого, непрофільного. Ви все-таки в уряді за квотою кого? Самопомочі чи персонально Петра Порошенка, який вас туди запропонував?
Ви знаєте, гарне питання. Формально, формально у нас немає взагалі квотного принципу.
Так.
Якщо подивитися, скажімо, коаліційну угоду, то написано, що це перший уряд, який йде не за квотним принципом. І я дуже радий, що а, «Самопоміч» порекомендувала мене до уряду, відповідно до моїх професійних здібностей, навичок, компетенцій. В тому числі у нас дуже гарні, нормальні стосунки, робочі із адміністрацією президента, із Петром Олексійовичем, з Арсенієм Петровичем. У нас максимально робоча така от атмосфера з усім повністю нашим Кабінетом міністрів.
Тобто вас все-таки Садовий рекомендував в уряд, так?
А, ну, офіційно, формально я йду по рекомендації «Самопомочі».
Коли вам запропонували, хто вам запропонував, ви як? Наскільки легко вам це рішення далося?
Було декілька інтерв'ю, от, професійних інтерв'ю. А, ну, рішення було, скажімо, зроблено таке, знаєте, ну, реально дуже-дуже відповідальне. Тому що одне діло, що є життя реальне, дуже комфортне, де ти можеш займатися професійною роботою, бізнесом, спілкуватися з друзями, а, а є зовсім інше життя, дуже відповідальне, от, в якому зовсім, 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 зовсім відмінне від такого нормального звичного життя, ритму життя, роботи, комунікації, відповідальності в тому числі. Рішення приймав, спілкуючись з сім'єю, от, і, ну, воно таке дійсно для мене дуже серйозне.
Ну, розкажіть, як це сталося? Хто вам запропонував? Хто перше вийшов на вас і запропонував, що давай там міністром аграрної політики?
Ви знаєте, розмови, розмови точилися до самої Верховної Ради, саме яке міністерство, тому що по рівню компетенцій, ну, я пройшов в уряд і, в принципі, питання було саме, скажімо, аграрної політики, це було буквально за день фінально, ну, розмови і голосування до Верховної Ради. От, я вам скажу, навіть до останнього точилися перемовини, я був презентований на фракціях, от, у нас була окрема розмова на фракції Б П П, от, як скажімо, таке велике інтерв'ю, куди задавали питання, люди хотіли розуміти саме професійні навички, здібності. Була окрема розмова з усім фракціям, і блок Юлії Тимошенко, і «Самопоміч». От, відповідно, я, я так розумію, що було саме коаліційне рішення і спілкування, при спілкуванні з усіма фракціями, от було, скажімо, вже дуже відповідальне голосування саме всього парламенту, всього нашого, всієї нашої коаліції.
Найскладніші переговори з якою фракцією були? Мабуть, з Народним фронтом.
Ви знаєте, не було взагалі, скажімо, складнощів. У нас було...
Ну, просто всім відомо, що Арсеній Яценюк пропонував на цю посаду Леоніда Козаченка неодноразово. Е, і, ну, от не було ніяких в зв'язку з цим.
Я не відчував ніяких складнощів, ніяких труднощів. У нас було абсолютно нормальне, продуктивне спілкування з усіма повністю. Там, ігроками політичного процесу.
Ви коли йшли, ви вже бачили концептуально, от з чим ви йдете? От коли вас назначали, що ви хочете зробити в цій галузі?
Бачення загальне було, тому що в мене досвід такий досить суттєвий в аграрній сфері, є розуміння, що хоче бізнес, є розуміння, які саме є потреби на селі. А, то загальне бачення, загальні риси, загальні картини були. І, скажімо, той процес роботи, який у нас був при формуванні програми дій уряду, ми всі приймали, скажімо, безпосередню участь, працюючи і ночами, от, постійно, скажімо, там, даючи ідеї, під них можна реалізувати. Я думаю, що саме, скажімо, ті ідеї бачення вони дуже співпадали з тим, що, ну, хотілося спочатку зробити. Загальний фокус на дерегуляцію. Красиве слово дерегуляція це, це, скажімо, це зробити так, щоб бізнесу працювало легше. Скорочення зайвих функцій державних, скорочення зайвих ліцензій, сертифікатів, оптимізація державної структури. Те, що не потрібно, потрібно скорочувати. І ті цифри, які зараз є там по скороченню в фінальному бюджеті програми дій уряду, скажімо, співпадають з моїм баченням реформування цієї галузі. Окреме питання – боротьба з корупцією. Люди, які пройшли, знаєте, наш, наш Майдан, то, відповідно, скажімо, трошки інше відчуття, да, і стосунки до цього всього, що робиться навколо. То ми зараз почали дуже активну реформу в державному секторі, державними підприємствами. Ви знаєте, приклади, у нас є вже Укрспирт, у нас є питання зміщення керівництва. Зараз ми змістили керівництво, міняємо в Д П К З У. От, то ми зараз не просто декларуємо, ми показуємо всім, і бізнесу, і спільноті, що ми хочемо інакше працювати. Зараз привлікаємо для державних підприємств також компанію «Великі четвірки», міжнародний аудит. І хочемо також показувати транспарентність, прозорість. Хочемо разом з ними запропонувати як моніторинг, так окремий проект, зв'язаний з corporate governance, або це корпоративне управління по міжнародним стандартам, так і прозорий аудит. Це буде вперше, коли державні підприємства такого рівня будуть проходити міжнародний аудит з компанією «Великої четвірки».
Я вас все-таки, от зараз ми на ваші профільні питання перейдемо, все-таки, як ви оцінюєте, це таке традиційне, мабуть, питання, оскільки я вперше вас беру інтерв'ю в ранзі міністра, як ви оцінюєте роботу попередників своїх? Ну, у нас прийнято, ви знаєте, звалювати всі проблеми на попередників, наскільки ефективними вони були і що б ви хотіли лишити, а що змінити?
Дуже гарне питання. Я б не хотів би, знаєте, лити бруд на попередників. Я хотів би фокусуватися на теперішнє і майбутнє. А те, що стосується роботи попередників, це, я думаю, ну, це окреме питання, окремий блок і по кожному окремому напрямі, будь то заступники мої, будь то, скажімо, керівники підприємств, які зараз приходять і роблять аудит, вони дадуть повну вичерпну відповідь на всю інформацію.
Буде аудит в міністерстві.
Ми зараз проходимо процес реструктуризації.
Так.
Ми зараз проводимо оптимізацію функцій, от, дивимося кількість департаментів, дивимося кількість персоналів, ну, персоналу такового, для того, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно. Зараз працюють чотириста двадцять дві особи в міністерстві.
В міністерстві.
Да, це саме в міністерстві. От, відповідно до програми дій уряду вже є розуміння, що нам потрібно виконувати, які пріоритети, на що потрібно акцентуватися більше, які будуть функції додаткові, а які навпаки будуть скорочені. Я думаю, що саме аналіз функціональний, він також покаже ефективність чи неефективність той чи іншої структури і роботи.
Тобто ви ще приблизно навіть не уявляєте, наскільки вам треба скоротити міністерство?
Ні, я, я уявляю, і навіть не приблизно. От, я думаю, цифри, які були озвучені в бюджеті, вони повністю, скажімо, будуть досягнуті.
Це скільки?
Це у нас було, що десять відсотків зразу ж і двадцять відсотків наступним кроком.
І ці люди опиняються на вулиці, центр зайнятості виплачує їм, так?
Ні. Да, да, да. Центр зайнятості, плюс у нас є, скажімо, окремий рівень, у нас є державні підприємства, які потрібно буде той чи інший функціонал. От. Ми дуже, скажімо, системно будемо підходити до питання. Ви знаєте, країна зараз в важкій фінансовій ситуації економічній, і нам всім потрібно, як кажуть, робити ще одну дирочку в поясі, затягувати пояс для того, щоб пройти цей період саме так оптимально.
А от дивіться, ви прийшли фактично з бізнес-середовища одразу в міністерство, в команду, на яку покладають великі сподівання, що вона зробить дуже серйозні реформи, а ви ще й затиснуті от однією обставиною в коаліційній угоді, ну, «Батьківщина» і партія Ляшко наполягли на цьому, прописано, що ми не зможемо продавати землю. Хоча, ну, я не знаю, як ви до цього ставитеся, але абсолютно, ну, для вашого бізнесу-середовища очевидно, що це потрібно робити рано чи пізно. Як в цій ситуації, от як ви вважаєте, це популістичні е, речі, от зробити мораторій на продаж, продовжити мораторій на продаж землі, чи все-таки це правильно на цьому етапі?
Земельне, земельне питання, воно дуже жваво обговорювалося як в Верховній Раді, ви знаєте, так і дуже жваво обговорювалося з тим же самим ем ве еф. Ми розуміємо, що зараз є мораторій, є заборона піднімати це питання, але це нам не заважає, а, створювати робочі групи, підготуватися до цього питання. Б. Це завершити питання, пов'язане з орендою. У нас є чітка позиція, і це задекларовано в програмі дій уряду. Нам потрібно вже в цьому році повністю завершити питання довгострокової оренди. Що, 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 що йдеться? Наприклад, ви знаєте, що наші кадастри заповнені приблизно десь на п'ять відсотків якісно. У нас є питання, пов'язане з оформленням. Та кількість бюрократії, проволочок, які зараз є з оформленням, переоформленням оренди, вона це дуже, дуже суттєва. Надо потрібно займатися цим. Окреме питання, наприклад, спадщина. У нас є невостребувані паї, і люди на селі знають, що, що це таке, наскільки важко це питання відрегулювати. Потрібна законодавча база, потрібно, скажімо, окремо працювати процедурно для того, щоб підготувати цей ринок не тільки, скажімо, до оренди правильної, як це є розуміння, скажімо, в світових стандартах, але й до продажу. Я думаю, що ми будемо готові протягом року піднімати це питання знову і дивитися саме, яким чином це робити.
Е, ну, але ви вважаєте, що протягом року вам вдасться переконати е, ці сили в тому, що потрібно все-таки відкривати продаж, а не...
Ні. Я думаю, що поки не йдеться ні про які переконання, у нас є чим займатися і, і без піднімання питання про продаж землі.
Зрозуміло. І все-таки от агросектор – це одна з таких життєспроможних галузей української економіки, одна з небагатьох, скажімо так. Наскільки по е, агросектору вдарила війна, відомо, що частина підприємств теж перебувають в тій зоні, де, ну, умовно, в Донецькій, Луганській області і суміжних, е, які, ну, якщо не в зоні АТО, то в зоні ризику. Наскільки значний цей е, відсоток? Тому що відомо, що промисловість там фактично вся. Ну, очевидно, що аграрії далеко не всі, великих гравців там немає, але наскільки значна ця частина?
Я би сказав, це питання на два поділив би. Перше питання стосовно окупованих територій та Донбасу. Я вам скажу, що навіть враховуючи, що у нас є ситуація, пов'язана з військовими діями, окупацією Криму, наш рівень виробництва складає більше шістдесяти двох мільйонів тонн. Це є рекордний врожай і рекордне виробництво для України, навіть без цих територій. Зрозуміло, що на території, наприклад, там Донбасу окупованої, є багато підприємств, які займалися переробкою, є олійні підприємства, є великі тваринницькі комплекси, є кондитерка. І є розуміння, що загальна втрата економіки може складати там до двадцяти відсотків В В П. Але, скажімо, принципово з точки зору національної харчової безпеки, я вважаю, що ризики поки що не є суттєвими. Я поясню чому. Тому що, наприклад, основні порти у нас знаходяться в Одесі і в Миколаєві, те, що стосується експорту перевалки. І ми розуміємо, що зараз для України саме експорт аграрної продукції, який зараз вийшов на перше місце, порівнюючи з іншими, іншими продуктами, або, там, скажімо, там, продуктом виробництва, зараз складає, скажімо, номер один. Це, скажімо, ми є локомотивом експорту, локомотивом економіки. То з цієї точки зору я вважаю, що, ну, ризик не є суттєвим.
Ви от у себе на Фейсбуці нещодавно говорили про те, що е, експорт в країни Є С цього року багато в чому сільськогосподарської продукції, багато в чому рятуватиме українську економіку. Про що йдеться, про які обсяги, в які країни?
Дякую. Я би хотів, можливо, друге питання забув відповісти.
От, будь ласка.
Да, да, да. Да. Значить, другим блоком є те, що, в принципі, військова ситуація, військова агресія, ми розуміємо, що вона дуже негативно впливає на загальний економічний стан. І ризиком є те, що, наприклад, стан банківської системи, як таковий, він також дуже серйозно потенційно може вдарити і по нашому аграрному сектору.
Тому що кредитування аграрії залежне.
Ну, звісно, ми на минулому тижні робили дуже велику зустріч в Національному банку. Ми запросили всі великі банки, ми запросили великі агрохолдинги, представників малого середнього бізнесу, наших аграріїв. І у нас була дуже відверта розмова, починаючи від валютного регулювання, закінчуючи питаннями кредитування. Ми всі розуміємо, що вже зараз потрібно готуватися до весняних польових робіт.
Що зараз потрібно розуміти, де агрокомпанії будуть брати гроші. Під паливо, під насіння, під добрива. І питання, я вважаю, стоїть дуже суттєве, і зараз це питання ми також піднімаємо на рівні банків, щоб вже зараз дивитися, яким чином спільно планувати наші дії, навіть в умовах тої чи іншої фінансової кризи, яка зараз є в банківській системі. Оце, я вважаю,
А як, як це можливо в умовах от тієї ситуації, яка є в банківській системі?
ну, важливо, це можливо, тому що є загальне розуміння в банківській системі, що агро, агроринок і агробізнес все ж таки залишається один із найстабільніших і все ж таки прибутковий, навіть незважаючи на військові дії, економічний стан, навіть незважаючи на суттєві курсові ризики. Загальний інтерес і розуміння дуже великі до аграрного бізнесу. Тому що ну, Україна – це реально зараз годувальниця світу і годувальниця, ну, те, що стосується Європи, наприклад, питання. А, да, зараз у нас дуже великий акцент на, є на європейський ринок. Працюють групи окремо з синхронізації, гармонізації законодавства, а, окремо з Єврокомісією, окремо, ну, є група спільно з міністерством, фокусуючи на відкриття нових ринків. Ринки, ринок яловичини, ринок свинини, ринок молочних продуктів саме в дві тисячі п'ятнадцятому році для, ну, європейських країн. Ми ж...
Але ж ЄС сам зіткнувся з тим, що йому нікуди там реалізовувати свою продукцію, ну, не всю, але для, для ЄС теж це серйозна проблема. Чи які там ніші зараз вільні, де б Україна могла себе проявити?
Ринок, ринок Європи, він дуже великий. Насправді він дуже великий, і обсяги, наприклад, які ми бачимо зростання з року, ну, навіть за останні там п'ять місяців країни Європейського Союзу, він дуже великий. Понятно, що коли майже нічого не було, то воно, здається, цифри там взагалі, кажеться, вау. Там, наприклад, ринок курятини – це більше ніж п'ятдесят разів зростання. От. І ми розуміємо, що є інше питання квотування. Ми будемо працювати зараз з нашими європейськими партнерами для тих продуктів, які ми вже отримали дозвіл на експорт, щоб підвищувати там рівень квотування. При тому всьому ми хочемо відкрити можливість, в тому числі для експорту інших категорій продуктів, при цьому не зашкоджуючи нашому внутрішньому ринку. Ви знаєте, зараз одна з один з моментів був дуже суттєвий, він в суспільстві багато проговорювався, що всі боялися, що з першого січня зникнуть продукти харчування, там молочко, да, м'ясо з ринків.
Так. Так.
Не зникне. В останні дні грудня, дякуючи також депутатам народним, там Оксана Продан, Тарас Кутовий, які спільно, скажімо, з нашими європейськими партнерами, спільно з експертами з міністерства, з представниками бізнесу відпрацювали компромісний законопроект, який задовольняє всі сторони для того, щоб контроль здійснювався саме на ринках. Відповідно, продукти харчування не зникнуть з ринків. І при тому всьому ми продовжуємо нашу активну роботу про гармонізацію і синхронізацію законодавства для доступу, скажімо, яловичини, свинини і молочної продукцію товарного виробництва на європейські ринки.
Які ринки для нас зараз от, ну, потенційно цікаві? Куди ми можемо збувати нашу продукцію?
Крім, крім Євросоюзу, наприклад, дуже велика зацікавленість є Китай. Наші китайські партнери – це дуже важливий великий ринок, дуже великий ринок, і він, ми дивимося, що є можливість в тому числі вести розмову і про цукрову галузь, і не тільки, скажімо, про кукурузу там, або там зерно.
От, ну і вже також про продукти, скажімо, харчування, вже з перер-, ну, додаткової переробки. А азіатські країни досить ефективно, ну, і активно дивляться на, на Україну. Україна зараз входить в п'ятірку стран, реально країн-годувальниці світу. Український бренд, український продукт стає дуже, скажімо, вагомий на ринку. Незважаючи на суттєве падіння нашої торгівлі з Росією, яка була також дуже важливим партнером, ми змогли компенсувати з іншими країнами торгівлі, скажімо, наші експортні можливості.
Наскільки серйозні наші втрати від, від втрати російського ринку? От у відсотковому, можливо, вимірі?
Ми зараз зводимо всі дані за рік, я скажу, вони дуже суттєві. Дуже суттєві, але також хочу всім сказати, що ми ці втрати компенсуємо іншими, іншими ринками, іншими країнами, про які я тільки що казав.
Фактично, от вже добігаючи кінця, зважаючи на те, що в нас, ну, промисловість, яка опинилася там, там, де війна, і багато підприємств вже, очевидно, можуть не запрацювати. Як ви вважаєте, в Україні яке майбутнє? Це майбутнє аграрної країни чи все-таки промислової країни? Яка робить ракети чи все-таки зерно для всього світу?
Я вважаю, що майбутнє України – це країна, яка не є сировим придатком, тому що все ж таки там, да, зрозуміло, що зерно або кукурудза – це все ж таки сировина, а, наприклад, патока, або біоетанол, або біодизель, або виробництво, скажімо, там, м'ясної продукції, або виробництво, це, скажімо, там, кондитерки, кондитерська продукція. Це, це, це додаткове виробництво. Я вважаю, що майбутнє, якщо ми будемо створювати продукти з додатковою вартістю і створювати робочі, робочі місця саме на території України, в тому числі і в аграрній галузі. І це має дуже великий потенціал.
А ви згадали про податки, і все-таки новий бюджет, він складний абсолютно для всіх. І для фермерів, і для тих виробників, про яких ви щойно говорили. Як ви вважаєте, от чи не зачавить це, не дочавить це остаточно от середній бізнес, от цей бюджет?
Знаєте, я вважаю, що ситуація, вона нелегка для всіх. Ми маємо розуміти ще раз, що країна зараз, в принципі, у стані військового бюджету. Це можна подивитися по основним статтях. Ми бачимо, що у нас є безпрецедентно високі витрати на армію, вісімдесят шість мільярдів, це п'ять відсотків нашого В В П. При тому всьому, що ми розуміємо, що близько двадцять відсотків загальної економіки просто ми втратили через, через окупацію або військові дії. І ми всі маємо розуміти, або ми годуємо армію українську, або ми годуємо армію агресора. От. І ми всі прекрасно розуміємо, що ну, не буде, ну, не буде легко. Не буде легко, але при цьому те, що створюють, скажімо, уряд, якщо подивитися бюджетний кодекс, є багато речей, які робляться саме для полегшення ведення бізнесу, починаючи від зменшення Є С В, податку єдиного соціального, зменшення податків з двадцяти двох до дев'яти, окреме зменшення, скажімо, податків для малого і середнього бізнесу, спільно з підняттям загальної бази оподаткування.
Ми хочемо зробити таким чином, щоб бізнесу працювалося легше. Але при тому всьому розуміємо, що часи будуть не самі.
Ну, ви спілкуєтеся з бізнесом, ви ж знаєте, яке це легше. От ви вірите в те, що це буде справді, що, що буде полегшення для бізнесу?
Я вірю в те, що всі мають платити податки. От, всі мають вірити і з тіні виходити саме в легальне біле прозоре поле і починати платити податки. Це нелегко. Я впевнений, що це нелегко. Я спілкуюся з бізнесом, розумію, що легше багатьом в конвертах платити, скажімо, гроші і не переходити в офіційний, скажімо, формат, тому що багато хто каже, на що нам це робить. Я вірю в те, що потрібно займатися, ну, скажімо, саме білим правовим полем, переводячи бізнес з тіні, ну, реально в юридичний формат, тому що держава на це готова, і нашими кроками показуємо, що ми хочемо працювати спільно з бізнесом в нормальному, цивілізованому білому форматі.
Є от таке припущення, що в п'ятнадцятому році, ну, багато хто взагалі буде відмовлятися платити податки, відмовлятиметься, ну, в принципі, от вже зараз є випадки, наскільки мені відомо, що просто не пускають податківців, і в тому числі бізнес, і, зокрема, і аграрний. От, коли приходять по, по гроші. І, ну, от як з цим?
По-перше, податкові перевірки, ви знаєте, що у нас є мораторій на перевірки. От, ми навпаки хочемо бізнесу показувати, що бізнес, як той, той, що працює адекватно в білому полі, в нього є, скажімо, всі підстави для того, щоб його, ну, не перевіряли. І я прекрасно особисто розумію, що податки ніхто не хоче платити. Ну, культура, можливо, така, що ну, ну, багато хто не вміє, не хоче платити. Треба вчитися, ми ж в Європу рухаємося. В Європі всі платять податки. В Європі, якщо подивитися податок там на прибуток, це зовсім інші цифри. Податок персональний, там income tax на, на доходний, то може бути за п'ятдесят відсотків.
Ну, але громадяни знають, куди йдуть ці податки.
От ми хочемо показати нашим громадянам, щоб вони бачили, куди ці гроші йдуть.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що воно так і буде в цьому новому п'ятнадцятому році. Дякую вам, Олексій Павленко, міністр аграрної політики, був гостем нашої програми. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.